Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Привіт, моя улюблена 10-та школа та дорогі вчителі! З нагоди десятиріччя випуску зі школи хочу подякувати усім, хто був поряд та допомагав нам. Дякую своїй першій вчительці Марині Олексіївні за те, що взяли нас з самого маличку та відкрили для нас світ знань, виховали в нас любов до навчання та були поряд в найскладніші часи. Олена Миколаївна, ви були не просто класним керівником, а нашим щоденним натхненням. Ваша енергія, як вогонь, запалювала в нас бажання досягати більшого. Дякую за ваш вклад у наш розвиток, що завжди вірили в наш потенціал. Я пишаюся тим, що я є учеником саме 10-ї школи. Дякую вам!
Шановні викладачі, прийміть щиру вдячність за те, що багато років ви ділилися безцінними знаннями, робили для нас навчання не лише цікавим і корисним, але й приємним. Дякую за вашу підтримку, увагу до наших успіхів і невдач. Хочу сказати вам величезне спасибі за те, що змогли витратити на наше виховання безліч своїх сил, свою любов і терпіння. Я вдячний вам за те, що навчили нас читати, писати і бути хорошими людьми. Без вас було б важко уявити наш шлях у цій школі. Шкода, що ми не можемо зустрітися у цьому році. Але я вірю, коли відбудеться наша зустріч, у нас буде можливість порадувати вас своїми життєвими і професійними успіхами. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, талановитих учнів і задоволення від роботи.
З чого хочеться почати? Яка б погана поведінка у мене не була у школі, саме ви виховали мене дуже гарною людиною. Можливо, я не пам'ятаю місце зародження корисних копалин або формули і теореми. Зато я пам'ятаю кожну вашу посмішку, кожне ваше слово, ваш стиль ведення уроків, ваше відношення до вас. Я пам'ятаю, чим вас можна розвеселити. Тому, як і 10 років тому, я не можу вас обійняти і поцілувати в цей день, в свій випускний. Але я хочу побажати, щоб ви і надалі виховували таких щирих, впевнених в собі, усміхнених, працелюбних дітей. Тож обіймаю вас і цілую, наші вчителі.
Дорога Олена Миколаївна, в цьому році у нас ювілей нашого випуску, вже 10 років, як ми випустили з нашої школи. Я скажу, що так, сказати, що вони пролетіли, це нічого не сказати, але я гадаю, що вже більшість з нас стали тим, ким вони хотіли стати, або принаймні визначили зі своїм шляхом, по якому вони будуть йти все життя. Я хочу вам подякувати дуже за те, що ви всі ці роки були для нас не просто вчителем, а й як людина, яка завжди нас підтримає, наставить, навчить. Дуже вам дякую за все. Згадуєш всі ці наші репетиції, виступи і також походи різні. І розумієш, що це було не просто навчання, а це ще було розваги і досуг, який ми проводили всі разом як одна дружня сім'я. Дякую вам всім велике. Також хочу подякувати всім іншим вчителям. Їх дуже багато, всіх зараз не переличиш, але всі вони навчили нас чомусь, хтось писати, хтось читати, хтось займатися спортом. Дуже вам всім дякую. Я вам всім бажаю, щоб скоріш настав мир, щоб вже ми всі зібралися і позгадували всі ці історії вже вживу, скажімо так, і бо знімати відео навіть серіалу, напевно, не вистачить. Дуже вам всім дякую, за всім сумую. Сподіваюсь, що скоро побачимось.